Вітаю вас, малята! Запрошую вас пограти. Назвіть ті предмети, які з'являться на екрані. Чашка, кастрюля, чайник, тарілка, склянка, виделка, сковорідка, ложка. Подумайте і скажіть, як усі ці предмети можна назвати одним словом. Ну, звичайно, це посуд. Молодці! Запам'ятайте увесь посуд, який на екрані. А я буду забирати один із предметів. Ваше завдання сказати, чого не стало. Ну що, готові спробувати? Запам'ятовуйте. Не стало? Так, тарілки. Не стало? Так, сковорідки. Не стало? Так, склянки. Не стало? Звісно, виделки. Не стало? Звичайно, чашки. Не стало? Так, кастрюлі. Не стало? Так, чайника. Не стало чого? Звичайно, не стало ложки. Молодці! Виконали вірно завдання.